Доброго дня! Сьогодні ми будемо висаджувати лохину. Висаджуємо у відра. Пробували ми вже такий метод, нам сподобався. От ось ця лохина, вона теж росла у відрах. Вона росла у нас 3 роки. Сьогодні, ну, на даний момент ми пересадили її у великий такий бак. Вона прекрасно має прекрасні бруньки. Маємо надію, що будемо цього року знову з лохином. Метод такий для посадки. На низ накидаємо дошки, старі, гнилі, підходять всякі. Ось такі. Тут ми знайшли трошки більший бак, відра. І сюди ці всі дошки сюди накидаємо. Можна й тирсу, але тільки з хвойних дерев. Тут у нас замішаний кислий ґрунт і хвойний опад. Теж ми це все сюди скидаємо. Отак. Поки що ми кинули по пів відра. Зараз будемо класти наші саджанці, а потім будемо досипати. Саджанці гарні. Акуратненько, щоб ми не пошкодили кореневу систему. Чуть-чуть розімнемо цей комочок. Отак. О, тут його ми вкладаємо. І будемо зверху присипати ще торфом. Зараз ми ще другий даємо. Сьогодні ми висаджуємо три саджанці. Це різні сорти. Сорт Еліот, Дюк і Торо. Дюк це дуже ранній, Еліот самий пізній, а Торо це середній. Це у нас Еліот. Ось яка коренева гарна. Ось так ми її тут кладемо на подушечку цю. Це у нас Дюк. Самий ранній. Чудові кущики.
Бруньки нема, поки що в цьому році родити не будуть. Надіємося, що на другий рік будемо їсти вже з них ягідку. Отак. Так ми його вкладаємо. Присипаємо торфом, опадом. Так. Опаду теж можна тако мішати, перемішку. О, такого. О, це красота. Так, ще я взяла спеціальне добриво для лохини. Ось таке. Будемо сипати зразу у ґрунт, для того, щоб вона собі буде постійно підживлюватися. Насипаємо просто такого і обсипаємо. О. Так. І ще підживимо цей кущик, що ми вже посадили. Тут у мене замульчовано хвойним опадом. Ось так, просто так от підсипали. Потім дощик поливає, так як у нас дощиків тепер дуже багато, то дощик у нас все поливає. Так. І ще досипаємо торфу. О, так. Торф спеціальний беремо для кислих, для лохини, для хвойних. Кислий, тільки кислий. Оце так все гарно ми утрамбовуємо.
Так. Все, утрамбували. І зверху ще засипаємо цим хвойним опадом, мульчуємо. Можуть бути і шишки, і гілочки, і кора хвойна може бути. Може бути все. Ось. Ось тут у мене є шишечки. Отак. Все, пролити водичку. І наша лохина буде рости. Всім дякую за перегляд.